Всім привіт! Покажу вам дозиметр. Новесенький, дві тисячі двадцять третього року випуску. Дивіться, який гарний блакитного кольору, голубенький. Ось такий. Українська мова меню. Так. Фокусуємо. Так. От. Українська мова. Годинник. Так, ага, е, так. От, мова українська. Є ще такі. Можна вибрати, хто бажає, англійська, французька, російська, українська. Так, зайдемо в інформацію про прошивку, прилад. Так, от тут буквочка І, інформація. От, прошу. Серійний номер. Так, ну все, всім пока.